Цьому уроці давай поговоримо про основні метрики SMM-фахівця. Основними метриками SMM-фахівця вважаються перегляди, тобто покази. Це є кількість усіх переглядів реклами від користувачів. Дуже часто багато хто думає, що перегляди та охоплення – це одне і те ж, але насправді охоплення – це кількість унікальних переглядів реклами користувачами. Тобто число охоплень завжди буде менше, ніж просто переглядів. Наступним є залучення – це сума вподобань, коментарів і поширень та збережень. Тобто це загальна сума усіх цих взаємодій. Ще однією основною метрикою є нові підписки та кількість людей, яка підписалася на сторінку. Ліди – це кількість потенційних клієнтів, які зреагували на рекламу та, наприклад, почали діалог. Ціна продажу теж вважається однією важливою метрикою SMM. Чому? Тому що вартість всіх витрат на маркетинг в соцмережах – це поділена на кількість продаж. Тому і ціна продажу дуже унікальна метрика, яку потрібно розуміти та на неї зважати. Тепер давай поговоримо про основні показники. CPM – це ціна за 1000 показів реклами, що вимірюється у доларах. CPC – це ціна за один клік на посилання, теж вимірюється у доларах. CTR – це відсоток людей, які переглянули рекламу та перейшли за посиланням. Вимірюється він у відсотку. ERR – це відсоток людей, яких охопив допис, та вони відреагували на допис вподобанням, коментарем, поширенням або збереженням. Як зрозуміти аудиторію через функціонал соцмережі? Знати географію і демографію цільової аудиторії – це, звичайно, круто. Але ще крутіше розуміти потреби своєї аудиторії та вподобання її. Про це можна дізнатися прямо у потрібній соцмережі. Завдяки чому нам можна аналізувати саме вподобання цільової аудиторії, які нам необхідні. Наведу 4 методи. Перший метод у коментарях конкурентів. Ти можеш аналізувати коментарі конкурентів, що запитують його підписники, які проблеми вони хочуть вирішити, або що їм взагалі цікаво. Так ти зможеш скласти портрет цільового підписника і скоригувати свій контент-план чи певні пости, які можуть дати відповіді на їхні запитання.